Відповідає за цей напрямок. Наприклад, інтернет, наприклад, інформаційне суспільство, яке буде складовою частиною відкритого суспільства. Ми перші були в цьому і будемо і далі, тому що сьогодні ми, наприклад, маємо 3000 молодих членів партії «Зелених», які вступили завдяки інтернету, які своїм внеском будують партію «Зелених», будують інформаційне суспільство і будують громадянське суспільство. За що саме і повинна відповідати партія «Зелених» в цьому сторіччі.
У нас купа роботи. Ми підемо на захід у сірчані кар'єри Львівщини і до іржавих колодязів Буковини. І ми повернемося на схід до уранових рудень у Жовтих Водах і покинутих копалень Донбасу. Нині там сіро і брудно, одначе ми вже йдемо туди.
Якщо люди усвідомлять, що сама партія нічого не зможе, а тільки через людську активність, що люди просто будуть, захочуть, от є забруднення, там якийсь завод забруднює, люди зібралися і через партію можна буде організувати виступи проти цього. І тоді буде щось змінюватися. А сама партія мало що зможе зробити без участі людей.
Вы знаете, я не хочу врать и буду честным. Зеленые могут помочь региону и всей Украине вырешить проблемы только одним способом – наполнить бюджет, вернуть деньги в бюджет. Понимаете, нет другого способа.
Прапор з соняшником тримають у руках різні люди. Вони живуть на сході і на заході, вони білі і чорні, молоді і старі. Їх тримає разом чистота, чистота довкілля і самих себе. Цю людину занесено у книгу рекордів Гіннеса, і вона слугує за приклад мужності для цілого покоління радянських спортсменів. Володимир Горбач – це єдиний альпініст у світі, що провів ніч на верхівці Евересту. Його новим проектом стала серія екологічних сходжень на вершини світу, де альпіністи протягом минулого століття залишили цілі гори сміття. Партія зелених уже допомогла Володимирові організувати таку експедицію на Ельбрус, звідки Горбач із колегами на власних плечах спустили 1,5 тонни сміття.
Поставив одну цель, значит, добившись ее, вот, ставится выше, как лестница, по которой старается подняться наверх, шаг за шагом, ступенька за ступенькой. Сама цель, когда ты ее достигаешь, она вроде бы ничего не значит, но вот процесс ее достижения, когда он длится годами, когда ты сконцентрирован на этой цели, вот, он очень важен для человека. Думаю, это самоутверждение.
Ти не будеш заперечувати, що ознакою цивілізованості сучасної держави є її відношення до екологічних проблем. Україна, що вибирає свій шлях в часи адаптації до нового, глобалізованого світу, який так несподівано виник на порозі, заскочена неготовністю до такого вибору. Недобудоване демократичне суспільство, низька якість життя громадян, невирішені соціальні проблеми. І разом з тим вона знайшла в собі сили і мужність відмовитись від ядерної зброї, закрити Чорнобильську АЕС, речі, за які аплодують стоячи. І хоч світ не оцінив ці жести доброї волі належним чином, остаточні оцінки, як завжди, ставить історія.
Є люди в Україні, які здатні піднятись над сірою одноманітністю буття, які мають шляхетні устремління душі. Так завжди було. Можеш передати світовому співтовариству, хай не журиться і не косить недовірливо оком на Україну. Є в нас і сила, і воля, і є в нас партія зелених. А я піду працювати.